Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на нашому YouTube-каналі з мотиваційними історіями успіху від наших випускників. Мене звати Владислава Марчук, я керую відділом навчання Bootcamp в компанії GoIT. І сьогодні у нас в гостях Вероніка Гудзь, випускниця курсу Q A Online. Вероніка навчалася за програмою IT Generation від Міністерства цифрової трансформації в Україні та за фінансування компанії Binance. Вероніка, привіт! Розкажи, будь ласка, трішечки про себе, де ти зараз працюєш?
Привіт, я вже працевлаштувалася і а, саме зараз я проходжу онбординг а, в компанії ShiftMarkets. Це американська фінтех-компанія. А, вже познайомилася з командою, яка в мене в основному, в принципі, займається кураторством моїм, з менторами, і зараз більше якби знайомлюся з продуктом і з основними інструментами для роботи в компанії.
Вероніка, розкажи, будь ласка, з чого почався твій шлях в IT, чому ти вирішила перейти в цю сферу?
Я вирішила перейти, тому що в якийсь момент я зрозуміла, що мені необхідно далі якось розвивати свої навички, тому що попередній свій досвід роботи був пов'язаний з викладанням англійської мови. І далі я перейшла вже в сферу продажів, але теж залишалася в освітній сфері, з освітніми продуктами працювала і більше вже підключалася до онлайн-продуктів, до діджиталізації і працювала саме з допомогою і з підтримкою клієнтів з онлайн точки зору. І надалі якось в мене так зійшло, що вирішила розширюватись далі, бо не бачила, куди далі мені розвиватися саме в сфері продажів.
Вероніка, підкажи, яка була твоя істинна причина переходу в IT? Що саме тебе мотивувало? Дохід, вільний графік, можливо, робота віддалено. От що конкретне?
Ти дуже правильно зазначила, що дійсно і вільний графік роботи це, можливо, було найпершим таким поштовхом, тому що були доволі такі складні умови праці. І, звісно, це мотивувало мене найперше. І надалі, в принципі, навіть теж розвиватися, набувати нового досвіду в IT і далі, тому що я м, хотіла якось бачити себе в більш сучасних професіях, якщо так можна сказати, тобто залишатися якось up-to-date і слідкувати взагалі за тим, як рухається ринок праці.
Вероніка, підкажи, будь ласка, що для тебе було складним в навчанні? От якісь найскладніші моменти можеш пригадати?
Звісно, було складно через те, що е, я взагалі була в IT, скажімо так, нуль, і навіть на е, початкових етапах я не зовсім навіть розуміла, е, як відбуваються взагалі процеси в компанії, і тому е, найскладніше було ось отримати саме таку от базу теоретичну і розібратися, як все працює, які люди задіяні взагалі в процесах. З іншої сторони, мені було легко зрозуміти якісь певні терміни, тому що достатньо вільно володію англійською, і це якось спрощувало, в принципі, навчання. Складно було з якимись моментами, які були більш глибкі, наприклад, не знаю, було складно з базами даних на початку, але тут дуже потребувало саме практики. Тобто, як тільки це відпрацьовувалося, виконувалися вправи і далі, і далі, то ставало набагато легше, звісно.
Так, метод спроб і помилок ніхто не відміняв, він додає нам найбільшу кількість балів до нашого ай к'ю, і ми швиденько все вчимося. А розкажи, будь ласка, про працевлаштування. Як ти готувалася до співбесід, скільки всього співбесід пройшла, е, і скільки відправила резюме, перш ніж отримала свій перший офер? І взагалі, скільки часу в тебе зайняв пошук роботи? Поділись, будь ласка, своїм досвідом.
Я почала шукати роботу і ще десь на початку, можливо, як тільки розпочалося навчання, тому що на той момент я закінчила інші курси, але мені бувало недостатньо теорії, недостатньо знань, саме, власне, і тому я перейшла в GoIT, щоб набратися більше досвіду. І в мене, скажімо так, був більше такий пасивний пошук роботи, тому що я надала більше пріоритет напрацюванню нових знань. І весь процес працевлаштування, можливо, в мене зайняв близько чотирьох місяців, протягом яких я відвідала, можливо, десь п'ять співбесід, це точно.
Угу.
Були тестові завдання без подальшої співбесіди, були співбесіди ознайомчі. Ось, але підкреслюю ще раз, що це був такий більш пасивний пошук роботи, тому що, можливо, ще я навіть потрапила на такий період часу, коли не було сильного попиту у вакансій.
компаній.
Ага, я зрозуміла. А коли ти проходила співбесіди, якими софт-скілами користувалась?
Звісно, комунікабельністю, роботою в команді, тому що це найперше взагалі те, що ми відпрацьовували навіть у GoIT, як тільки на самому початку одним із перших завдань було поділитися на групи, познайомитися один з одним і правильно розподілити взагалі задачі, а, і виконати все вчасно.
Угу.
Тобто ці навички однозначно вже були відпрацьовані, і це необхідно було показувати, звісно, і для роботодавця, як ти можеш працювати в компанії, в команді, і як ти готовий взагалі задавати питання і не боятися задавати питання.
Угу. Супер. Класно, що ти відточила ці навички і вже якби прийшла підкована і змогла їх показати. І надалі будеш їх також розвивати, тому що софт-скіли, звичайно, також важливі. Вероніка, можеш, будь ласка, поділитися своїми лайфхаками, які тобі допомогли вивчитися, дійти до кінця та працевлаштуватися?
В першу чергу, звісно, не зупинятися і не опускати руки, не дивлячись взагалі ні на що, тому що все-таки я навчалася в доволі складний етап, коли в Україні траплялися блекаути, коли вимикалося світло, причому не тільки у студентів, але й у викладачів, але ми дуже вдало з цього виходили, тому що в таких випадках і підвантажувалися всі уроки, відео, і потім я їх переглядала вже в зручний для себе час.
Так.
Надалі також і виписувала якісь там собі <clears throat> конспекти, до яких поверталася знову і знову. Також дуже важливо було не відкладати домашні завдання, виконувати їх максимально вчасно. Ну, звісно, не з усіма завданнями так вдавалося, бо деякі доволі об'ємні були, і необхідно було дуже так суттєво попрацювати, переглянути по декілька разів відео, позадавати якісь запитання додатково. Але в основному, якби от не, не зупинятися. В якийсь момент, коли мені було дуже складно взагалі щось виконати, і е, я не встигала з якимись домашніми завданнями, я е, вирішила зайти на сайт GoIT саме у на розділ «Відгуки», і там я побачила інтерв'ю свого знайомого. І це мене якось додатково змотивувало. Я одразу йому написала, що як класно, що ти теж тут навчався, і якось поділилися а, своїми відгуками один з одним, і мене це додатково підтримало, стимулювало не зупинятися зараз, не підсовувати це кудись там на дальній план і виконати все і дійти до кінця.
Клас, Вероніка, дякую. Дякую за те, що ти сьогодні прийшла, поділилася своєю історією успіху. Друзі, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки цьому відео, пишіть в коментарях, якщо були корисні поради Вероніки, і до нових зустрічей!